Скажи, на що ти надію покладаєш? На кого? Римлян 2:5. О людино, через свою впертість і нерозкаяне серце ти помножуєш покарання Боже проти себе в день гніву, коли праведний суд Божий буде виявлений. Якщо ти хочеш отримати спасіння, а мене хрестили в дитинстві, ви можете перевірити. Одна відповідь у всіх. Ти маєш бути праведний. Ні-ні, ми всі грішні. Римлян 2:8. Бог відплатить гнівом і люттю тим, хто не йде шляхом праведним. Ми всі грішники. Я грішний. Бог відплатить гнівом і люттю тим, хто не йде шляхом праведним, а навпаки, себелюбно служить неправді. Бог все бачить. Він серцезнавець. На що надіються ваші попи, священники, парохи, чи як би їх там не називали? Але це перше питання. А друге, якщо ви слухаєте їх і підтримуєте їх, і йдете за ними, то куди вони вас приведуть? Усі шукають правду. Та коли знаходять, наступає момент істини. Ти маєш право прийняти чи відкинути. Ти можеш прийняти рішення. Але з'являються якісь невидимі перешкоди. А Господь далі стукає в твоє серце. Хтось скаже, да яким чином він стукає, що ти говориш? Знаєш, він стукає словом. Так як інколи мама стукала до тебе словом, та й до мене. І казала, вчися, буде легше тобі жити. Вставай, треба йти до школи. А ти вивчив уроки, давай перевіримо. Як мама казала, іди поїж, я вареничків тут зробила. Я тобі баланчик положила на щітки в машині. Мам, я не хочу тих бананів, зараз би я з'їв його з шкіркою, звичайно, но <laughs> тоді. Так само і Христос. Він стукає словом. Покайтеся, віруйте в Євангелію. Він стукає словом, хто не народиться згори. Він стукає словом, примиріться з Богом. Він стукає до тебе, щоби ти став справді Сином Божим і другом Ісуса, щоб для тебе не було ніяких таїнств. Він далі стукає словом до тебе з християнських зустрічах через цей Youtube, який даний нам. І я коли дивлюся, що сон Мольфара набирає 70 тисяч за день, а за 3 дні 450 тисяч, то я розумію, сатана все ще керує багатьма християнами, адже це на Україні. А Христос далі стукає. І сьогодні стукає словом до тебе.
Я хочу, щоб ти почув його. Откровення 3:20. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Зрозумій, ти чуєш слова Христові. Це наче дзвінок в твої двері. Ти чуєш дзвінок, але можеш затаїтися і не прийняти. Не відкрити двері. А він дзвонить, дзвонить. З християнських зустрічей Христос дзвонить кожен день, кожного разу. Чи в великих проповідях, чи в післаннях, чи в навчанні. Дзвонить і в тих невеликих меседжах, які посилаємо кожного дня, щоб в твої двері задзвонив Христос Словом Своїм. Щоб ти відчинив і, розкривши руки, біг до Нього і обійнявся з Ним і сказав: ти мій Господь, я хочу бути вірним, поможи мені, моєму невірству, поможи, Господь. Я хочу покаятися, я хочу народитись згори, я хочу бути Твоїм. Я не хочу бути там, де чинять зло. Зло проти тебе, де насміхаються над твоєю кров'ю, де насміхаються над твоїм спасінням, кажучи, що хрестяться дітей, вони стають спасенними християнами. Але ж віра від слухання. Ти почув це, ти почув цей дзвінок, ти почув, що Христос стукає в твої двері серця і каже: відкрий. Якщо ти не відкриєш своє серце, ти розумом можеш знати, но серце твоє не буде належати йому. Ось я стою під дверима та стукаю. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Покайтеся, віруйте в Євангелію, то прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Не робіть собі ідола і не поклоняйтеся йому. Бо чинячи таке беззаконня, ти не можеш увійти в Царство Боже. Прощайте, як і я вас простив. Ідіть і проповідуйте, і навчіть людей, щоб вони зберегли те, що я заповідав. Кожний з вас в моєму домі, говорить Христос, є царське священство, священники дому Божого. Адже ж світ чекає, люди чекають явлення Христових, Божих дітей. Вони хочуть його стягнути з неба кожного разу, коли хтось хворий, немічний, вмирає, невчасно вмирає, тому що ще зовсім молоденький чи молодий. Хочуть заставити кудись іти, туди чи інше, но не приймають того, що він звершив вже на хресті, що купив і дарував кожному з нас. Можна чути, що стукає, та затаїтись і не відчинити двері серця, не прийняти його. Скільки таких вас?
Які навіть які прийняли, а залишаються в болоті. В болоті отих священнослужителів, які наче вже й говорять багато слів істини, а самі знаходяться посеред ідолів і далі звершують оце хрещення немовлят. О, він все пояснює, все говорить. Сатана, який одягнув білі одежі, сьогодні назвав руський народ великим народом. І ту премію, яку він присудив, сатана в білих одежах, він завжди своїх нагороджує. Ангел миру, який взяв жертву і вбивцю, і дав нести Хреста Христового. Скільки ще будуть знущатися над Христом і над тобою, християнин. А ти йдеш в церкву і молишся за нього, або молишся за тих інших, з іншої деномінації. А ти, набравши каганці оливи, помазаний, чим живеш? Заснув, не чуєш, скільки вас? Чи не гнітить це все? Все поряд. Свобода, рабство і жебрацтво. Я вибираю свободу від Ісуса Христа Господа мого. І я кличу тебе до свободи цієї. Вийди спосеред царства темряви, де й сьогодні плач і скрегіт зубів, де й сьогодні тобі пропонують нести Христа, хворобу, неміч, проблему. Візьми Хреста свого і йди за мною. Хрест Христів дав свободу і дав перемогу. І якщо ти нею не скористаєшся, то будеш ти своїм розумом нести все те, що тобі запропонують лжепророки, лжевчителі і оті всі лжесвященники, які з радістю загрузять тебе, щоб опустошити твої кишені. Помолитись за здоров'я – дайте. Посвятити хату – дайте. Поховати – дайте. Дайте, дайте, дайте. А Христос каже: на, візьми.